Останні косарі зійшли з газону стадіону Lviv Арена. Бабці з насінням зручно розмістилися біля лави запасних. За воротами збірних ніжно шкварчить шашлик на мангалі. Одним словом, все готово до Євро двадцять дванадцять!
Ein, zwei, drei, vier, meine Віра, бригадір, місяць щастя, місяць свят. В Україні буде чемпіонат.
Раз, два, три, чотири, będzie мало атмосфери. Знає навіть бюрократа, мами теж чемпіоната.
Раз, два, три, четыре, вам привет всем из России. Разучились мы играть, вот это будет чемпионат.
Раз, два, три, чотири, всюди обличчя дуже щирі, чути крики, чути мат. Розпочинаємо чемпіонат. Буде свято у кожній хаті, буде пиво і валідол, бо ми маємо європаті, ми вболіваємо за футбол. Стадіони усі збудували, термінали нові літаки, чи дороги усі підлатали, залишилося тільки перемогти. Ein, zwei, drei, vier, майна віра, бригадір. Місяць щастя, місяць свят, в Україні буде чемпіонат. Раз, два, три, чотири, п'яні обличчя дуже щирі, чути крики, чути мат. Розпочинаємо чемпіонат.
Шановні гості, щастя, здоров'я і файної футбольної забави!
Честь, jestem Jacek, Rzeczpospolita!
Файно, файно, так.
Guten Tag, ich, ich heiße Ganz, Deutschland.
Так, гарно, так.
Здравствуйте, меня зовут Николай, я из России.
Ну, відійди.
Я є Бодько, а то є Юрко. Бодько і Юрко, колеги.
Що тут робите, Бодько, Юрко?
Ну, ми будували стадіони до Євро.
Я, я там ламінат клав.
О, ламінат.
Ламінат, і що?
І ми хочемо попасти на матч. Нам треба квитки.
Два, два штуки.
Два.
Ідіть керамзит грузити.
А...
Ви ж ви нічого не робите. Тут тільки іноземці. Welcome to Ukraine. Хліб-сіль, хліб-сіль.
О, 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 для вашого хліб-сіль я привіз смачний польський борщ.
Е.
А я привіз смачні німецькі ковбаски.
О.
А я, в свою очередь, привез вкусные сибирские пельмени.
Молодці. А тепер тако разом то все дружно викидаємо.
Ви що, на в'їзді табличку не читали? У нас зі своїм не можна. Так що почнемо по-простому, так сказати, по п'ятдесят.
Ха-ха! За встречу!
Ні, на закусь по п'ятдесят євро здаємо. Давайте, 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 давайте. Буде шинка, буде ковбаска, буде все. Марійко, йди готуй. Давай.
Ха-ха. А, я понял. Будем праздновать, да? Ведь вы знаете, что сборная России по футболу уже празднует свою победу на Евро двадцать двенадцать.
Przepraszam, євро ще не почалося.
Ні, я поясню просто. То, що збірна Росії не грає у Львові, то вже велика побіда для них. Ви хто?
Буенос Діас!
Ага, Діас.
Ми е, футбольно болівальнику Аргентинос.
Бразилія.
Бразиліос!
Бразилія!
Бразиліос! То є Хуаніто.
Сам ти, сам ти той во, я, я нормальний чоловік, то ти Педріто.
Хуаніто і Педріто.
Ага.
Аргентинос.
Ага, Аргентинос. Хуаніто Педріто.
Yes.
Керамзіто! Розгружато! Бігом!
Окей!
Mein friend, я чув, що до України на євро має приїхати три тисячі португальців.
Ха, то ще що? А назад поїде десять тисяч. Так. Ну, за тиждень всяке стається. Що ти.
Mein friend, я тут ще підмітив, що УЄФА ніби спеціально міста для чемпіонату е, підбирала ближче до пивзаводів.
Як це?
У Львові Львівське, в Донецьку Сармат, в Харкові Рогань, в Києві Оболонь.
Я вам більше скажу. У Львові стадіон хотіли побудувати біля Радехівського спиртзаводу.
Ха-ха, я понимаю, это как у нас. Водка без пива, деньги на ветер, да?
Ні, це EURO-2012, деньги на ветер. А, а стадіон біля спиртзаводу – це запорука хорошого настрою наших вболівальників, навіть коли наші програють.
Кстати, кстати, хотел спросить, друзья, а за кого вы во Львове будете болеть?
Чекайте, чекайте зараз так. Так, у нас дуже хороша екологічна і бактеріологічна ситуація. У нас всі здорові. А як ви будете розповсюджувати всякі такі нісенітниці, то можете трішки прихворіти.
Вы меня не поняли, за кого вболевати будете?
А, вболівати. Вболівати будемо, як завжди. Львів'яни вболівають тільки за наших.
Правильно.
А наші ті, хто грають проти Росії.
Відповідь зрозуміла, вичерпна, достатньо. Так. Почекайте трошки. Ну, хто ви такі? На цей раз?
Тобто, тобто ви нас не впізнаєте?
Ні, ну ні, не впізнаю вас я.
Тобто ви телевізор не дивитесь?
А вас по телевізору показували?
М- м- можемо представитись. Мер Львова Андрій Садовий.
М.
І, і, і мер УЄФА Мішель Платіні.
А, Платіні. А що ж Платіні? Скажіть щось по-французьки нам.
Що ти на мене дивишся? Ти на Платіні більше подібний.
А чого зразу я як Платіні, а?
Бо мені мама каже, що я на Садового вилитий.
Так, слухайте, що ви ходите, Платіні?
Чесно, чесно, нам потрібно два квиточки на євро.
Так. Два квиточки на євро. Я вам дам два запрошення, тільки щоб я вас більше не бачив.
Два.
Добре? Все, на.
Я так дивлюся.
Чекайте секундочку. Що ви тут ходите?
Мужчина, ви що, тупий? Я ж вам пояснив, нам потрібно два квиточки на євро.
Я вам тільки що дав два запрошення.
А ми їх уже вигідно продали.
Так бігом звідси, щоб я вас більше не бачив, бо побиваю. Ну, чесне слово, якесь нормальне.
Е, mein friend, я так дивлюся, е, от ви готові до EURO-2012, а от дороги не встигли підремонтувати.
Вибачте, то. А ні. Все, все спеціально. Погані дороги – то наша футбольна тактика. Поки ваші команди доїдуть до стадіону, їм не то, що футбол, їм жити не захочеться. І тоді точно Україна чемпіон!
Не, не, подожди.
Ні, ні, przepraszam, Polska, Polska чемпіон!
Россия чемпион! Россия чемпион!
Польська до przodu!
Не,
До przodu Polska, ole Polska!
Спокійно, спокійно. Що ми зараз сперечаємося? Давайте розпочинаємо EURO-2012 і побачимо, хто чемпіон. Пані та панове, до урочистого відкриття чемпіонату все готово. У вашій увазі представляємо символи чемпіонату Славик і Славко.
Там трохи все поміняли. Бодько і Юрко!
І Юрко!
Га!
В Україні зустрічайте, з Європи до вас. Забудьте про кризу, забудьте про газ. Ми віримо у євро, на євро живем, ми живем, якщо не ворота, то просто заб'є перед Європаті.
Перед Європаті.